Роберт Шеклі. Крамниця світів. Дійшовши до кінця довгого насипу з сірого щебеню, що сягав його плечей, Вейн опинився перед крамницею світів. Він одразу впізнав її за описами друзів. Це була невеличка халупа з поламаних дощок, листа оцинкованого заліза, залишків автомобільного кузова та битої цегли. Зовні все це було нерівномірно вимазане блідоблакитною фарбою. Вейн озирнувся на довгу кам'янисту стежку, щоб переконатися, що ніхто за ним не йде. При думці про власну зухвалість йому стало жарко. Він міцніше стиснув клунок, відчинив двері і швидко зайшов усередину. «Доброго ранку», – сказав хазяїн. Він теж був саме таким, яким його описували, високим старим чоловіком з хитро примруженими очима і похмурим ротом. Його звали Томпкінс. Він сидів у старовинному кріслі гойдалці, а на плечі в нього був синьо-зелений папуга. Також у крамниці стояли стілець і стіл. На столі лежав іржавий шприц. «Я дізнався про ваш магазин від друзів», – сказав Вейн. «Тоді вам відомо, скільки я беру», – сказав Томпкінс. «Принесли?» «Так», – сказав Вейн, беручи пакунок. «Але я хотів би знати...» «Всі вони однакові», – сказав Томпкінс, звертаючись до папуги. Папуга кліпнув очима. «Валяйте, питайте». «Я хотів би знати, що насправді відбувається в цей час». Томпкінс зітхнув. «Ось що відбувається. Ви мені платите, я роблю вам ін'єкцію, яка змушує заснути. Потім, за допомогою деяких пристроїв, які у мене є за стіною, я звільняю вашу свідомість». Закінчивши, Томпкінс посміхнувся, і Вейну здалося, що його мовчазний папуга посміхається теж. А потім ваша свідомість, звільнившись від тіла, зможе вибрати будь-який з незліченно ймовірних світів, які постійно існують разом з землею. Широко посміхаючись, Томпкінс відкинувся в кріслі. У його голосі було натхнення.
Так, так, друже мій, хоч ви, можливо, й не знали про це, але наша пошарпана земля з моменту свого народження, з вогняного черева сонця, почала народжувати альтернативні світи ймовірності. Будь-яка велика чи другорядна подія відображається в безлічі світів. І Олександри Македонські, і амеби створюють ці світи. Великий чи маленький камінь, кинутий у воду, все одно випромінюється колами. Кожен об'єкт відкидає тінь, чи не так? Земля, друже мій, існує в чотиривимірному просторі, і видиме матеріальне відображення Землі в будь-який момент є лише її тривимірною тінню. Мільйони, мільярди земель, нескінченний ряд земель. Ваша свідомість, звільнена мною, зможе вибрати будь-який з цих світів і заселити його на деякий час. У Вейна було неприємне відчуття, що він зіткнувся з балаганним закликалою, який рекламує чудеса. І все ж, нагадав він собі, що за своє життя бачив стільки такого, в що ніколи не повірив би раніше, ні за що. Тому не виключено, що чудеса, описані Томпкінсом, теж могли збутись. Вейн сказав: «Мої друзі все ще говорили, що я запеклий шахрай», перебив його Томпкінс. Дехто з них натякав на це, обережно сказав Вейн, але я намагаюсь не бути упередженим. Вони ще розповідали, я знаю, про що говорили ваші друзі. У них на думці одна брудна річ. Вони розповіли вам про задоволення бажань. Це те, про що ви хотіли почути? Так, відповів Вейн. Мені сказали, що чого б я не побажав, чого б я не захотів, саме так, сказав Томпкінс. Саме так і не інакше. Ви можете вибрати з нескінченної кількості світів, які існують. Ваша свідомість вибирає, ґрунтуючись тільки на бажанні. Головне, в чому полягає ваше найпотаємніше бажання. Якщо ви таємно мрієте скоїти вбивство, ні, ні, зовсім ні, вигукнув Вейн. Тоді ви потрапите у світ, де дозволено вбивати, де ви будете купатися в крові, де ви перевершите самого графа де Сада або Цезаря, або будь-якого іншого вашого кумира. Що робити, якщо ви прагнете влади? Тоді ви оберете світ, де будете богом в буквальному сенсі. Можливо, кровожерливим Джагернаутом або всемудрим Буддою. Я дуже сумніваюся, що є й інші бажання, продовжив Томпкінс. Все, що може народити уява ангела чи диявола. Сексуальні збочення, обжерливість, пияцтво, любов, слава, все що завгодно.
Дивовижно, сказав Вейн. Так, погодився Томпкінс. Звичайно, мій короткий список не вичерпує всіх можливостей, всіх комбінацій і трансформацій бажань. Цілком можливо, що ви хочете скромного, мирного, пасторального існування серед ідеалізованих тубільців на одному з островів Південних морів. Це більше для мене, боязко засміявся Вейн. Але хто знає, сказав Томпкінс. Ви можете навіть не усвідомлювати своїх справжніх бажань. Можливо, ви навіть хочете власної смерті. І це так часто трапляється? Стурбовано запитав Вейн. Іноді. Я б не хотів помирати, сказав Вейн. Такого майже ніколи не буває, сказав Томпкінс, дивлячись на клунок, який тримав у руках Вейн. Якщо це так, але як дізнатись, що все це правда? Гонорар надзвичайно високий, доведеться віддати все, що маю. Але ж хто з вас знає, дасте мені снодійне, і мені все присниться. Віддати все, що маю за дозу героїну і набір красивих фраз? Томпкінс заспокійливо посміхнувся. Відчуття, що виникають, не схожі на ті, які дають одурманюючі речовини. Вони також не схожі і на сни. Якщо це правда, сказав Вейн трохи роздратований, чому ви не можете назавжди залишитись у світі своїх мрій? Я працюю над цим, сказав Томпкінс. Саме тому я беру таку високу плату, щоб отримати матеріали, поекспериментувати. Я намагаюсь знайти спосіб зробити трансформацію стійкою. Поки що мені не вдалося послабити кайдани, які прив'язують людину до землі і тягнуть її назад. Навіть великі містики не могли розірвати ці кайдани, не вдаючись до смерті, але я не втрачаю надії. Якщо ви досягнете успіху, це буде велика подія, поважливо сказав Вейн. Авжеж! Вигукнув Томпкінс з раптовою пристрастю. Тоді б я перетворив свою жалюгідну крамницю на ворота порятунку. Трансформація була б безкоштовною, безкоштовною для всіх. Тоді кожен міг би вирушити в світ своєї мрії, в світ, для котрого він створений, і залишити цю прокляту землю щурам і черв'якам. Томпкінс обірвався посередині речення і раптом заговорив з крижаним спокоєм. Але я захопився. Поки що я не знайшов способу втекти з землі, який був би таким же надійним, як смерть. Можливо, у мене нічого не вийде, а поки пропоную вам поїхати у відпустку, змінити обстановку, відчути інший світ, подивитися на власні мрії. Ви знаєте, скільки я беру? Я поверну гонорар, якщо ви не будете задоволені тим, що відчуєте.
Ви дуже ласкаві, сказав Вейн із щирим почуттям. Але є ще одна обставина, про яку мені розповіли мої друзі. Я говорю про скорочення життя на 10 років. Ви нічого не зможете з цим вдіяти, сказав Томпкінс. І ви не можете це компенсувати. Мій метод вимагає колосального навантаження на нервову систему, що, звичайно ж, призводить до скорочення тривалості життя. Це одна з причин, чому наш так званий уряд оголосив мій метод незаконним. Але він не дуже суворо слідкує за дотриманням заборони, сказав Вейн. Це вірно. Офіційно мій винахід заборонений як шкідливе шахрайство. Але чиновники теж люди. Вони теж хочуть покинути землю, як і всі інші. Віддати все, задумливо сказав Вейн, міцно стискаючи пакунок у руках. І на додачу 10 років мого життя. За здійснення моїх таємних бажань. Знаєте, я маю добре про це подумати. Думайте, скільки влізе, байдуже сказав Томпкінс. Вейн думав, думав весь час, ідучи додому. Він все ще думав, коли поїзд прибув до Порт Вашингтона на Лонг-Айленді. Сідаючи за кермо автомобіля по дорозі з вокзалу, він думав про хитре зморшкувате обличчя Томпкінса і думав про ймовірні світи і здійснення бажань. Однак ці роздуми довелось відкинути, як тільки він увійшов в будинок. Його дружина Джанет хотіла, щоб він якнайсуворіше поговорив з економкою, яка знову почала пити. Синові Томмі знадобилась допомога з вітрильником, який потрібно було спустити на воду наступного дня. А його маленька донька не могла дочекатися, щоб розповісти йому, як вона провела свій день у дитячому садку. Вейн ввічливо, але суворо поговорив з економкою. Він допоміг Томмі нанести ще один шар мідно-червоної фарби на дно яхти і слухав, як Пегі розповідає про свої пригоди на дитячому майданчику. Пізніше, коли дітей поклали спати і залишили одних у вітальні, Джанет запитала, чи немає у нього неприємностей на роботі. Неприємностей? Ти чимось стурбований? Сказала Джанет. Щось трапилось? Ні, все як зазвичай. Він ні за що не розкаже Джанет або комусь іншому, що взяв вихідний і їздив до цієї божевільної крамниці світів, щоб побачити Томпкінса. Він також не збирався обговорювати право кожної людини хоча б раз у житті здійснити свої найпотаємніші бажання. Джанет з її прямолінійністю і здоровим глуздом ніколи цього не зрозуміє.
В офісі настали спекотні дні. На Уолл-стріт почалася паніка через події на Близькому Сході та в Азії, і фондовий ринок реагував на це. Уейн заглибився в роботу. Він намагався не думати про те, щоб виконати свої бажання ціною всього, що мав, і втратити 10 років життя. Маячня. Старий Томпкінс, напевно, з глузду з'їхав. З суботи на неділю він ішов в плавання разом з Томмі. Стара яхта мала непоганий хід, а шви в днищі майже не пропускали воду. Томмі попросив купити нові гоночні вітрила, але Вейн відмовив йому. Можливо, наступного року, коли ціни вляжуться. А поки доведеться задовольнятися старими. Іноді вечорами, коли діти спали, вони з Джанет виходили на вітрильнику. У Лонг-Айленд Саунд в такі години було спокійно і прохолодно. Вітрильник ковзав серед миготливих буїв, прямуючи до великого жовтого диска місяця. «Тебе щось турбує, я відчуваю», – сказала Джанет. «Люба, облиш. Ти щось від мене приховуєш?» «Ні, нічого». «Невже? Тоді тримай мене міцніше. Ось так». Вітрильник деякий час плив ніким не керований. Виконання всіх бажань. Але настала осінь, і яхту довелося піднімати на берег. Фондовий ринок дещо стабілізувався, але потім Пегі підхопила кір, Томмі хотів знати різницю між звичайними бомбами, атомними бомбами, водневими бомбами, кобальтовими бомбами та всіма іншими типами бомб, які були в газетах. Вейн пояснив, як міг. Потім від них раптово пішла економка. Таємні бажання – це, звичайно, здорово. Припустимо, він дійсно хотів когось вбити або оселитись на острові в південних морях. Але ж у нього були і обов'язки. У нього двоє маленьких дітей і чудова дружина, якої він не вартий. Може, вже ближче до Різдва. Однак взимку через коротке замикання сталася пожежа в порожній гостьовій спальні. Пожежники загасили вогонь. Великих збитків не було, ніхто не постраждав. Але про Томпкінса на деякий час довелось забути. Перш за все, необхідно було відремонтувати спальню, адже Уейн дуже пишався своїм старим будинком.
У зв'язку з міжнародним становищем ситуація була невизначеною. По біржі ширились чутки, а ще є міжконтинентальні ракети, атомні бомби, супутники. Вейн цілими днями сидів на роботі, а іноді залишався вечорами. Томмі захворів на свинку. Дах довелось перекрити. Незабаром настав час подбати про весняний спуск яхти. Минув рік, і він ледве встиг подумати про свої таємні бажання. Можливо, наступного року, а поки... «Ну як?» – спитав Томпкінс. «Почуваєтесь добре?» «Так, цілком», – сказав Вейн. Він підвівся і потер чоло. «Ви хочете, щоб я відшкодував гонорар?» – спитав Томпкінс. Ні. Відчуття було цілком задовільним. «Інакше й бути не могло», – сказав Томпкінс, підморгнувши папузі з єхидною посмішкою. «То що ж ви вибрали?» «Світ недавнього минулого», – сказав Вейн. «Багато людей обирають одне й те саме. Ви визначили своє таємне бажання? Що це було? Вбивство? Чи острів у південних морях?» Я не хотів би про це говорити, ввічливо, але твердо сказав Вейн. Багато хто з людей не хочуть говорити зі мною про це, похмуро сказав Томпкінс. Щоб в мене пір'я в роті поросло, якщо розумію, чому так. Тому що, взагалі, на мій погляд, світ таємних бажань є якби священним для кожної людини. Не ображайтесь. Як ви думаєте, чи зможете ви коли-небудь зробити це вічно? Я маю на увазі вибір того чи іншого світу. Старий знизав плечима. Я намагаюся. Ви дізнаєтесь, якщо мені це вдасться зробити. Про це дізнаються всі. Мабуть, так. Вейн розв'язав згорток і поклав вміст на стіл. У згортку була пара армійських чобіт, ніж, два мотки мідного дроту і три маленькі банки з м'ясними консервами. На якусь мить очі Томпкінса заблищали. «Цілком достатньо», – сказав він. «Дякую». «До побачення», – сказав Вейн. «Дякую». Вейн вийшов з крамниці і жваво пішов туди, де закінчувався скелястий хребет. За нею, скільки сягало око, простягалася рівна коричнево-сіро-чорна рівнина, всипана щебенем. Від обрію до обрію простягалися понівечені трупи міст, розколоті стовбури дерев і поля м'якого білого попелу, який колись був людською плоттю.
Ну, сказав Вейн уголос, принаймні ми сплатили за це сповна. Цей рік минулого коштував йому всього статку і 10 років життя на додачу. Чи це був сон? І все-таки воно того варте. Але тепер йому потрібно викинути з голови думки про Джанет і дітей. З цим покінчено. Хіба що Томпкінс все ж вдосконалить свій винахід. А зараз доведеться подбати про власне існування. За допомогою наручного лічильника Гейгера він знайшов дезактивований прохід серед уламків. Встигнути б потрапити в укриття до настання темряви, поки щурі не вийшли назовні. І варто поквапитись, щоб не запізнитись на вечірню роздачу картоплі.